Ось так виглядають такі бажані для тисячів українців піар-карти в Канаді. На жаль, вони не мої, мушу їх віддати законному власнику, який приклав немало зусиль для того, щоб його сім'я отримала статус постійного проживання в Канаді. Знайомтеся, це Олександр. Він самостійно, без допомоги адвокатів, отримав право на постійне проживання в Канаді для своєї сім'ї. І зараз ми в нього розпитаємо всі подробиці і поради для тих, хто також планує подаватися на PR в Канаді. І перше питання до тебе. Скажи, будь ласка, скільки ви прожили в Канаді на момент подачі на PR?
Прожили ми 1,5 роки, тому що чекали, поки дружина отримає один рік канадської роботи. І, да.
Досвід, тобто ви чекали досвід роботи.
Так.
Угу. І, до речі, ми зараз знаходимося в Оттаві. Скажи, будь ласка, цікаво, чому ви вибрали саме провінцію Онтаріо для проживання?
Ну, ми, чесно кажучи, не обирали між провінціями, а обирали міста. І спочатку хотіли летіти в Калгарі, навіть не пам'ятаю вже причину, просто там, ну, багато друзів туди вирішили летіти. Але все ж таки потім захотілося десь поближче, і обирали між Торонто і Оттавою. Оттава здалася менш дорогою, менш насиченою людьми, і при тому це таке, ну, як більш сімейне місто, мені здається. При тому воно якби розвинено, да, тут не...
Це більше підходить для дітей, тому що є дитина в сім'ї, так? 4 роки?
Так, 4 роки, син, і, ну, нам дуже подобається, що тут дуже багато сімейних активностей.
Тобто ваш вибір був вдалим, ви не жалкуєте?
100% так. Нам дуже тут подобається, особливо мені.
<laughs> Це добре. А ще скажи, будь ласка, чому з усіх програм ви обрали саме Express Entry?
Ну, як я бачу, цей вибір, да, це три напрямки: або Express Entry, або місцеві провінціальні програми, або гуманітарна там програма чи цей шлях, так, окремий. Тобто, ну, мені в Express Entry одразу сподобалось, що все чітко написано, да, ти можеш зайти на офіційні ресурси і подивитись, почитати сам і зрозуміти, що тобі робити далі.
Тобто там чітко, тому що ти знаєш, скільки тобі треба конкретно набрати поінтів, чи є прохідний бал в тебе.
Так, і Так, ну і при цьому нам не треба було змінювати нашу професію, бо вона дуже добре підходить.
Яка у вас професія?
Ми маркетологи, займаємось SMM, digital маркетинг.
Можна сказати, що це відноситься до сфери IT?
Ну, опосередковано, скоріше, так.
Тому що є така думка, що айтішникам в Канаді живеться легше, в них є якісь трохи привілеї, можна сказати, тому що їм дають більше балів. Це правда, до речі?
Ну, це до нас не відноситься, це більш для класичного IT, там, програмісти якісь там і так далі.
Я знаю, що ти подавав на Express Entry без адвоката.
До речі, чому ти вирішив робити це самостійно?
Та мені, чесно кажучи, цікаво було в цьому розібратися. Я в минулому юрист і, в принципі, да, вмію шукати серед різних джерел інформації те, що мені треба. Я дивився на офіційних да, вебсайтах там .ca, в той же час знайшов там пару телеграм-каналів з імміграційними консультантами українськими, які там, ну, вони, звичайно, вони безкоштовно давали там якісь мінімальні поради, але, ну, в пошуку в цих каналах можна було знайти там безліч досвіду інших людей, там помилок і так далі. Тобто, ну і третій в мене був знайомий, який вже проходив весь цей процес, я там у нього ще трошки попитав і, ну, в принципі, да, не відчув якихось складностей.
Було в кого запитати. Тобто є спеціальний офіційний сайт, де ти можеш порахувати свої бали, правильно?
Звичайно, так.
Значить, ми його тут напишемо <laughs> для тих, кому потрібно. Але все ж таки, як ти не побоявся робити це самостійно, без адвоката, тому що якщо раптом ти зробиш якусь помилку, прикріпиш не той документ, якась помилка в перекладі, щось не те відправиш, тобто це може бути критично для вашого файлу.
Чесно кажучи, я чув чимало випадків, коли людей із консультантами, з адвокатами щось не приймали.
Тобто помилки можуть бути і там, і там, але так дешевше <laughs> виходить без адвоката.
Я не думаю, що і консультант або адвокат якось прямо може залізти в голову людини, яка перевіряє твою заявку, і щось там змінити.
Тобто ти би порадив тим, хто не боїться, в принципі, можна розібратися самому, якщо ми говоримо саме про Express Entry.
Тут ще один момент. Я в кінці все-таки хотів звернутися до консультанта, щоб він перевірив мою заявку, мої документи, але просто забув за це і пропустив якби строк там, ну, appointment у цього, щоб, да, щось домовитись, ні у кого не було часу, і все.
Ага.
І я в кінці кінців подався сам.
Але ми знаємо, що результат був успішним, тому, значить, ти все правильно розібрався сам.
Так, вийшло так.
Скажи, будь ласка, за якими критеріями ваша сім'я набрала найбільшу кількість балів із можливих по цій програмі Express Entry, тобто які вимоги є необхідними для цієї програми, щоб пройти?
В першу чергу ми зайнялися евалюацією наших дипломів. Це зайняло десь там 2-2,5 місяці.
У вас вища освіта.
Так, магістр у мене і у дружини.
Тобто, чим вища освіта, тим більше балів, правильно?
Звичайно, так.
Угу.
Але обов'язково евалюація диплому, щоб прирівняли.
А де ви робили? Ви замовляли?
WES Canada, я думаю, всі там це роблять. Є ще два сервіси, насправді, але це найпопулярніший.
Ми напишемо назву тут. Угу.
Так, а в другу чергу було розуміння, що наш досвід роботи він релевантний, так, тобто той, який у нас ще був в Україні.
Який досвід роботи має бути? Рік, два? Чим більше, тим краще.
Там до 3 років дається, тобто чим більше років, тим більше балів, але максимум 3 роки.
Канадського досвіду чи може бути український також?
Ні, українського саме, так. Тобто окремо дається за український досвід або там будь-який, да, інша країна, і окремо за досвід канадський, це вже більше балів.
Угу.
Плюс була надія, що ми знайдемо роботи, які нам підходять, так, під це діло в Канаді вже безпосередньо, або хоча б головний заявник, да? Бо, в принципі, іншому партнеру не треба.
Там вимоги менші.
Так. І по-третє, це англійська мова, яку ми хотіли успішно здати.
Ну, здали успішно, так? Потім ми ще про це поговоримо.
Звичайно, так. Звичайно.
Я ще знаю, за вік додають, за дітей додають балів.
Ну, не, я б не сказав, що додають, а скоріше віднімають, якщо вже більше 30 і там до 40, вже 40 це максимально знімають 55 балів, якщо не помиляюсь, так.
Обідненько. Ну, ви молоді, дитина у вас є, тобто ви по цим критеріям також набрали.
Ну, дитина ніяк насправді не впливає на заявку абсолютно і на твою, там, успіх твоєї заявки.
Тобто головний досвід роботи, знання англійської, в принципі, диплом.
Диплом, освіта, так.
Три головні критерії. Отже, ми виявили, що один з головних секретів успіху в цій справі – це знання англійської мови. І розкажи нам, будь ласка, як вам з дружиною вдалося здати ці екзамени, і якщо не секрет, скільки балів ви набрали?
Чесно кажучи, я до сих пір ставлю під сумнів знання англійської мови стосовно себе. А ми, ну, по-перше, ми вирішили здавати не IELTS, а CELPIP. Як на мене, він трошки легший, може не трошки для когось буде.
Запам'ятовуємо.
Да, так, бо здаєш ти екзамен сидячи перед комп'ютером, нема живих людей. Ну і для мене це легше, для когось це важче.
Для інтровертів підходить.
Так, абсолютно. Тобто треба було, щоб набрати максимально балів за мову. Мені як другому апліканту, бо головний заявник у нас була дружина, мені як другому апліканту треба було здати все на 9 з 12, тому тоді це дає за мене максимальні бали, а дружині на 10 з 12 всі категорії.
Це багато.
От, ну і після третьої перездачі я це зробив, набрав дев'ятки, причому так було сумно, що з першого разу я майже здав, але на мене була одна вісімка.
Як вдалося?
Але, ну,
Тобто ти кожен раз маєш перездавати повністю весь екзамен, а не лише той блок, який.
Звичайно. І кожен раз повинен платити 320 доларів, якщо не помиляюсь, це до податків, ще плюс податки. Тобто 340, 350 за кожну спробу. І дружина теж, от вона теж три рази здавала, ну, їй було важче, ніж мені, так, треба було десятки, і теж це зробила.
Як ви готувалися?
Ну, насправді мені дуже сподобалося. Я взагалі люблю екзамени, мені було дуже цікаво, бо це такий як челендж, так. В першу чергу це викладач. Я, ну, почав перед екзаменом більш серйозно ставитись до вивчення мови, бо до того я вчив, але так трошки ліниво.
Для себе, так?
Так, і викладач, але ми не готувалися з нею до екзамену безпосередньо. До екзамену я готувався паралельно сам. Це матеріали на сайті CELPIP.
Який ти самостійний, сам подавав, сам готувався.
Так, це матеріали на сайті CELPIP, можна скачати безкоштовно, але я, ну, плюс.
Тобто є сайт, на якому ці матеріали, значить, назву сайту ми також тут залишимо.
Ще. Так. Там трошки є безкоштовних матеріалів, ти можеш потренуватися, проходити тести, якісь категорії. Плюс я докуповував собі ще, ну, ще більше цих тестів.
Скільки часу зайняло те, що ти готувався? Місяць, два, три?
Безпосередньо до екзамену, напевно, півтора місяці.
Тобто швидко.
Ну, не знаю. <laughs> Тобто я готувався майже кожен день. Тобто я майже кожен день сидів і проганяв всі категорії, да, там по черзі. Я слухав себе на аудіо, да, як я там говорю і так далі.
Угу. Якщо з першого разу не виходить, нічого страшного, пробуємо. Готуємо гроші, <laughs> пробуємо ще раз.
Да, звичайно, найболючіше було, чесно кажучи, платити 300, там, ті 340-50 доларів, бо просто не розумієш, за що ти їх платиш.
Угу.
Ну, якби платиш і страждаєш, так.
Мало того, що здаєш, ще й платиш. Отже, після того, як ти здав екзамени з англійської мови, ти почав збирати документи, правильно? Які саме документи потрібно підкріпити в свою заявку?
Ну, взагалі вся процедура вона складається з двох етапів. Да. Перший етап – це створення профайлу в Express Entry, і де ти просто пишеш, не треба ніяких документів на цьому етапі. Ти просто пишеш, да, там, наскільки ти здав англійську, наскільки, яка в тебе робота.
Мгм.
Дивись, ти можеш вже створити профайл, як тільки ти приїхав в Канаду. В принципі, і так і треба робити по факту.
Мгм.
Просто потім додаєш туди інформації, там, здав англійську трошки краще, додав, що в тебе вже вищі бали, там, отримав рік роботи, додаєш, що в тебе вже рік роботи і так далі.
Мгм.
А документи ти збираєш вже на тому етапі, коли ти пройшов по балах, да, була вибірка, там, умовно, якихось там 540 балів, це прохідний бал, і в тебе 541, тебе обирають, тобі приходить лист, і вже на цьому етапі ти потім збираєш документи, щоб підтвердити все те, що ти там написав до того.
Тобто ти можеш писати все, що завгодно, але потім тобі треба кожне слово підтвердити документом.
Звичайно, так.
Давай ми перерахуємо ці документи. Тобто перше — це дипломи, перекладені і евалюйовані.
Звичайно. Так.
Далі
Це підтвердження англійської мови, так, те, що ти здав сертифікат.
сертифікати. Угу. Далі.
Підтвердження досвіду роботи. Щодо українського досвіду роботи, це були референс листи від роботодавця там.
Ага, тобто тобі треба просити твого роботодавця з України написати, що ти там дійсно працював.
Ну, я і так, але я ще на всяк випадок взяв податкові накладні, підгрузив, не знаю, наскільки вони, ну, переведені, звичайно.
Угу.
Я не знаю, наскільки вони там зіграли роль, але я це зробив.
Класна порада, до речі. Якщо, наприклад, твій директор <laughs> не факт, що може тобі дати референси, то видно, що ти платив податки з цієї роботи.
Так, бо фактично я працював як контрактник, як ФОП по-українськи, так, і це не дуже класичне працевлаштування.
Угу. Угу. Так, ще які документи?
Це справка про несудимість.
Це в українському посольстві, так, береться?
Так, брав в українському посольстві, чекав я приблизно 3 тижні, якщо не помиляюсь.
Угу. Швидко.
Так.
І не було проблем, справку ти отримав?
Ні, абсолютно.
Тому що ця тема така, інколи люди кажуть, що важко взяти цю справку. Але.
Ні, чесно, я не пам'ятаю саму процедуру вже, але щодо цього точно не було проблем.
Угу. Окей. І ще якісь документи потрібні?
Якщо не помиляюсь, так, це Ну, тобто ти прописуєш, подаючи заявку, скільки ти там подорожував за останні 10 років, всі твої в'їзди, виїзди до третіх країн.
Тобто штампи з паспорту.
Так, це потрібно кожну твою сторінку, де є штамп, все це треба відсканувати, відгрузити, і це є доказом.
Ну, звучить начебто не складно. Нічого такого, супер вимог не потрібно, наче можливо все взяти, зібрати.
Ну, в принципі, так. Більше того, в мене були відсутні пару штампів, тому що це вони були в старому паспорті, і я просто написав пояснення, там є розділ для цього, я написав пояснення, чому цього немає.
Тобто вірять на слово?
Ну, мені повірили, я не знаю.
Це добре. Отже, коли документи вже всі загружені на сайт, і перед тим, як відправити свою заявку на перевірку, чи потрібно за щось платити? Скільки ти платив, якщо так?
Ну, взагалі, єдина затратна частина це стосовно Express Entry, це, ну, в нашому випадку це була англійська, і fee, яке ти платиш вже, коли відібрали твою заявку. І для того, щоб коли ти підгрузив всі документи, для того, щоб вони почали їх розгляд, тобі це потрібно заплатити біля 3000 доларів канадських, це на сім'ю з однією дитиною. Тобто там за кожну людину платиться в сім'ї. От ми, ну, під 3000 доларів, да.
Ви платили приблизно 3 тисячі.
Ну і плюс екзамени нам вийшли, перездачі ці всі біля 2000.
Треба було менше перездавати.
Звичайно, да.
<laughs> І плюс ви ще зекономили добре на адвокаті. Скільки ви чекали відповіді після подачі?
Ну, з моменту створення профайлу до того, як нас відібрали, ми чекали всього 2 місяці. Якраз ми вгадали так, що бали трошки по Express Entry впали і нас відібрали. А з моменту, як нас відібрали, і ми підгрузили всі документи, відправили, десь місяців 5 ми чекали на розгляд. Хоча воно повинно розглядатися рази в 2-3 швидше, але, ну, звичайно, там велике навантаження, так.
Зараз дуже багато заявок, тобто всього вийшло 7 місяців.
Ну, плюс-мінус так.
Чи були ще якісь додаткові вимоги після того, як ви вже відправили свою заявку?
Я одразу, коли відправляв документи, я написав в цьому, знову ж таки, в цій категорії, де можна надати пояснення, яке хочеш. Я написав стосовно військової служби, чому я не служив, бо я там вчився, ну і щось я там розписав дуже вічливо там. І, ну, і все, і мене не дозапитували, бо я знаю зараз.
Якісь військові білети, військові якісь підтвердження?
Ні, в мене нічого не було. Бо я знаю, що зараз дозапит такий приходить деяким чоловікам з України, мені нічого не приходило. Але я одразу написав, якби, стосовно цього хоч щось.
Тобто це може бути така порада, що відразу написати, щоб у офіцера не було додаткових питань.
Ну, знову ж таки, не факт, що це була панацея, але можна спробувати.
Можна спробувати. Тобто додаткових вимог ніяких не було, щось ще прислати.
Якщо не помиляюсь, нас запросили біометрію сходити зробити
А, тобто ти біометрію здаєш вже в кінці, а не на початку.
в кінці, так. В кінці.
А, це
Ну і фактично це вже означає, що твою заявку 99% вона буде позитивна, так.
апрувнуть. А за біометрію потрібно було платити?
Чесно, не пам'ятаю. Але може, якщо й було, то порівняно.
Мабуть, небагато, бо інакше запам'ятав.
Так, порівняно з усім іншим небагато.
Ми вас ще раз хочемо привітати з отриманням таких бажаних PR-карт. Навіть не хочеться віддавати. У мене такої немає поки що. І скажи, будь ласка, які у вас тепер плани на майбутнє, коли оцей такий найтяжчий етап очікування, етап невизначеності, він у вас вже позаду. Що ви думаєте робити далі? Залишатися в Канаді чи, можливо, кудись рухатись далі, в іншу країну?
Угу. Ну, в планах рости, розвиватися. З Канади ми їхати не плануємо. З Оттави ми теж.
Вам подобається тут все?
Так, з Оттави ми теж не плануємо їхати, бо нам тут теж подобається. А в планах купити своє нерухоме майно, звичайно, це там будинок або таунхаус, вже як вийде. І в цілому, можливо, роботу змінити, так, бо, в принципі, є цікаві вакансії в нашій сфері в Канаді. І якби,
Можливо, щось своє відкрити не думали?
О, можливо, колись, бо дружина постійно над цим думає, а я поки ні.
Я просто помічаю, що дуже багато українців, вони мало того, що мають роботу в наймі, вони ще додатково відкривають свої бізнеси і успішно, як я бачу, тому я думаю, у вас також є всі шанси.
Так, я бачу, насправді навіть в нашій сфері, да, в SMM багато українців тут працюють як самозайняті особи і якби не залежачи ні від кого, заробляють гроші. Цікаво.
Так, це класно звучить, не залежати ні від кого.
Так.
Ну і наостанок скажи ще, будь ласка, що б ти порадив тим українцям, які лише збираються подаватись на PR?
Я порадив подаватись, бо, як на мене, та ж гуманітарна програма, да, порівняно з Express Entry, це така собі невизначеність,
<laughs> Ну, там дуже довго чекати.
де дуже багато, так, нема чіткої насправді процедури прописаної, що саме тобі треба, да, для того, щоб Звичайно, так, наперед.
Мгм. Ти там не можеш нічого прорахувати.
Тобто це для мене страшніше, ніж підготуватися до всіх етапів там по Express Entry.
Мгм.
І тому, якщо дозволяє вік, якщо вірити, що там вийде там довчити англійську, здобути досвід роботи, краще Express Entry, якщо ні, то є провінційні програми, по яким теж реально пройти. У мене друзі теж отримали PR. Там, якщо не помиляюсь, чоловік там працює м'ясником, жінка щось там з випічкою пов'язано, і в них це підходить якраз під провінційну онтарійську програму, і вони по ній теж пройшли, отримали свої картки.
Тобто треба думати наперед, відразу підібрали собі роботу, яка підходила вам би по програмі, так, і здавати англійську anyway. Олександр, я тобі дякую за те, що ти з нами поділився своїм досвідом. І я сподіваюся, ми в чомусь допомогли і, можливо, навіть надихнули наших співвітчизників діяти і вірити в те, що все можливо. Друзі, якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своєю власною історією, будь ласка, пишіть нам в коментарі, ми обов'язково всім відповімо. І ми вам бажаємо якнайшвидше отримати ось такі карти. Пам'ятайте, dreams come true. See you!